Всім привіт! Мене звати Юлія, агентство нерухомості Кадет С В С. Хочу запропонувати вашій увазі котедж Двоян. А зараз запрошую вас на огляд цього прекрасного котеджу. Ходи зі мною. Почнемо, певно, з самого е, цікавого, можливо, для когось так, для когось ні, гараж. І тоді пройдемо повністю по будинку і оглянемо його цілком. Квадратура даного котеджу складає двісті п'ятнадцять квадратних метрів, з яких тридцять один квадратний метр – це гараж. А, далі, вхід через гараж є як в будинок, так і на вихід на подвір'я. Тобто можна без проблем собі заходити що туди, що туди. Проходимо далі. Велика кімната, яка буде котельнею або ж а, приміщенням, в якому можна змонтувати собі все, що а, необхідно по а, обладнанню по будинку. Що дуже важливо, будинок зроблений з цегли. А, цегляне перекриття, товщина стіни триста вісімдесят міліметрів. Товщина. Перший поверх – перекриття залізобетонні плити. Хочу зауважити, що віконні конструкції, дверні та розсувні на терасі алюмінієві. Великі панорамні вікна, що дають будинку більше затишку та простору. І це досить цікаво. Ходімо. Вийшовши на терасу, ми бачимо простору територію, на якій ви можете втілити всі свої рішення, що ви хотіли бачити в себе на території. Тобто в нас виведена вже каналізація, в нас є септик, в нас є водостічний септик, що дуже важливо, для поливу цю водичку можна використовувати. У нас підведена електрика десять кіловат, в нас виведені повністю вже лампочки, тобто освітлення, яке є і нічне, тобто ви прикладаєте тут саме мінімально зусиль. Тераса велика, розсувна, де ви можете проводити свої тихі, спокійні, прекрасні вечори. Так, розповідаю про кімнати, які можна для себе створити в цьому котеджі. Це може бути невеличка спальна кімната, з якої ми виходимо в коридор. Тут санвузол може бути. Далі проходимо, це буде кухня-студія або гостьова кімната із кухнею. Великі кімнати, ви бачите, що все повністю вже пошпакльовано. Ви можете просто приступати собі до тої роботи, яка вам подобається. Вихід на терасу, з цієї сторони вихід на терасу. А зараз запрошую вас піднятися зі мною на другий поверх та подивитися, що в нас там. Ходімо. Другий поверх. Ну що ж, перекриття дерев'яне та утеплена двісті п'ятдесяткою мінеральною ватою. Крівля в нас фальц та метал. Ходімо, глянемо, який в нас краєвид може бути з вашої спальної кімнати. А що дуже важливо, в кожній кімнаті на другому поверсі встановлений скляний захист. Для чого він? Для того, щоб діти маленькі, які будуть з вами проживати в цьому котеджі, не могли, не дай Боже, вийти через віконечко. В цій кімнаті ви можете зробити гардеробну, також тут ми маємо вихід на горище. Тут ми маємо ще одну ванну кімнату. Жінки мене зрозуміють, тому що для жінки дві ванних кімнати, коли не потрібно чекати в черзі, щоб прийняти душ або ж повалятися в джакузі, це буде ідеальний варіант. В другому поверсі ми ще маємо дитячу кімнату, де ваше дитятко буде спати із задоволенням. Маємо ще одну невеличку кімнату. Вона може бути як міні-гардеробна, може бути як кімната по обслуговуванню будинку, ну, тобто це інвентар, який ви будете використовувати в прибиранні. Тут в нас спальна кімната з виглядом з однієї сторони на місто, з іншої сторони в нас тераса. Ходімо на терасу, я вам щось про неї розкажу. А тепер родзинка цього будинку – це тераса. Ви прокидаєтеся, виходите на цю прекрасну терасу, п'єте собі каву, насолоджуєтеся прекрасним виглядом на місто, за місто, верніше. Снідаєте, отримуєте задоволення від життя.